Всім привіт, да, я розпакував цей набір без вас. Я упомяну своїх друзів, які я обіцяв. От те, що в мене вийшло, те, що я заказав на O L X. Зробив навіть все, що було як. Значить, не так похоже. Ну, от набор. Так, це цей набір, який я вам обіцяв. Який я вже заготавлював для вас. Тільки мені сьогодні прийшов, вибачте. От ще, от описання, скільки там, що як. Ну, ви поняли. Вот це все ігротабельно. Склав повністю рівно. От мініфігурка, от низ, от кустики, як там. Зараз. Ну от, мотоциклісти, які вбивають цього. Ну, ну ви поняли. Даже бочку положив, поставив кустик, поставив все як на цьому наборі. Артикул вісімсот шість і Lego Brick. Е, English. Ну, ви- ви поняли. Я щас вам ще не показував низ. Внизу теж є щось. Коротше, артикул вісімсот шість. Вот цей набор, який мені заказали. Я от вам розпакував його, скинув. Друзів я упомянув. Гнідий Женя, Кирил і Денис Добровінський. От друзів, яких я обіцяв упомяну. Упомянуть в цьому відео. Так, вони живі і все понятно. Коротше, я сказав, що вони будуть в відео. Вони будуть в відео.